Любити батьківщину різними мовами. В Ужгородському національному університеті пройшла Всеукраїнська олімпіада з російської мови та літератури. Подія традиційна для вишу, адже змагання тут проводяться вже 18-й рік поспіль. Серед учасників 35 кращих студентів-знавців російської мови з усієї України. З подробицями наші журналісти.
Четвертокурсниця Ольга – студентка Одеського національного університету. У Всеукраїнській олімпіаді бере участь уже вдруге. Минулого року саме вона стала кращим знавцем російської мови серед студентів українських вишів. Із досвіду змагань каже, найскладніше даються завдання з російської літератури. Цьогоріч підготувалася не гірше. Дівчина планує здивувати членів журі своєю ґрунтовною доповіддю.
Условия олимпиады, в общем-то, не меняются. Нас всегда принимают чудесно, размещают в достойных местах. Всегда проходит два тура. Первый тур мы сейчас напишем. Завтра будем защищать свои доклады. Я пишу доклад по литературоведению о символике мира персонажей в романе Алексея Михайловича Ремезова «Пруд».
Скільки ти знаєш мов, стільки разів ти людина, переконана незмінний член журі Ольга Воєводина. Жінка приїхала на Закарпаття з Дніпропетровщини і вважає, така олімпіада вкрай важлива у наш складний час, адже це запорука єдності між Сходом та Заходом країни.
Я прекрасно знаю украинский язык, и разговариваю, и некоторые предметы веду на украинском языке в своем университете. Вот мы русскоязычные, украиноязычные украинцы, и мы любим нашу страну. И знание языка и культуры – это всегда только большой плюс.
Цьогоріч в олімпіаді з російської мови бере участь 35 найкращих студентів з Києва, Івано-Франківська, Дніпропетровська, Харкова та інших міст. Змагання будуть проходити у два конкурсні етапи – письмовий та усний.
Сьогодні ми пишемо письмову роботу. Це перевірка ерудиції інтелектуальної, літературознавчої та мовознавчої з русистики. Це перевірка вміння аналізувати та писати текст, перевірка лінгвістичних знань. Завтра буде другий тур, усний. Це проголошування доповідей.
Переможець олімпіади буде визначений 21 квітня після виголошення доповідей. А по завершенні на студентів чекає екскурсія мальовничими куточками Закарпаття.